В Польщі розгорнулась ціла кампанія проти українських біженців. Мовляв, ці дармоїди користуються привілеями, яких не мають навіть самі поляки, крадуть робочі місця і не сплачують податки. Новий президент Навроцький публічно говорив, що українці у Польщі живуть краще, ніж поляки.
To stawia nas w sytuacji, w której obywatele państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
Але далеко не так голосно польською владою обговорюється величезний внесок українських біженців у В В П Польщі. В останньому звіті компанії Deloitte йдеться про те, що біженці з України минулого року сприяли зростання польського В В П на дві цілих сім десятих відсотка. Польські ЗМІ рахують, що це сто мільярдів злотих на рік. Якщо брати за повних три роки повномасштабної війни, то це у вісім разів більше, ніж Польща витратила на допомогу Україні. Тому українці є не лише тягарем для польської економіки. Але в поляризованому польському суспільстві політика перемогла і економіку, і емпатію.